Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні вам покажу цікавий спосіб приготування налисничків. Дивіться, обсмажуємо цибульку на сковорідці. Трішки-трішки присмажую. Так, цибулька присмажилася. Додаю сюди капусточку. У мене пекінка, благо в цьому році гарно вродила. Ви можете додати ту, яка у вас є, і хай томиться. Прикрить кришечкою. Так, дівчаточка, далі. Бачите, смажиться. Сюди ще можна було підсмажити морквочку. Ну, я вам чесно скажу, я щось забула. Смажиться. І тепер сюди додаємо філе. В мене було куряче філе, шматочок відварене. Я відварила попередньо. Можна додати сосиску чи гриби, чи що у вас там є. Трішечки посолю, буквально трішечки. Ну, там пів ложечки. Сіль за смаком і чорний перець. І начинка готова. Хай воно трошки ще піджариться. І перчик ось. Хай підсмажиться, я ще гарно зараз перемішаю і підсмажу. Протушу, щоб вони всі інгредієнти змішалися. Так. Дівчатка, роблю тісто на млинчики. Я вам всі пропорції пропишу під відео. Тут п'ять яєць, півтори склянки борошна, дві склянки молока, дві столові ложки цукру, ну і сіль. Трішки-трішки ввілью олійки сюди. Так, дівчатка, тісто на млинчики готове. Я його залишу хвилин на п'ятнадцять, хай воно пос... Дівчатка, тепер дивіться, ахалай-махалай, я оцю всю начинку викинула ось сюди. Перемішала і будемо смажити. Зараз покажу. Дівчатка, розігріта сковорідка, трошки олійки на перший. Ну що, з Богом. Оп. Однією рукою тримаю, не дуже зручно. Так.
Напекла млинчики. Бачите? Ну, такі. Вже попробувала. Он, скоро буду знімати рубрику «Наготовила». Накрутила лавашів із сиром на в духовці під грилем запекла. І он піджарила кабачочків. Ось млинчик один. Куштувала. Кабачки зараз перемастю яйцем і сиром. Так що хочу сказати за млинці. Чи це смачно? Дівчата, це така смакота. Ще якби туди сметанки зверху. Ой, тому смакуйте, пробуйте. Я думаю, вам сподобається. На сьогодні вам добра, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей, а всі пропорції я опишу під відео.